Всім привіт! З вами Настя та Пауль. І сьогодні ми проводимо жеребкування другого туру турніру з Unmatched.
Та Пауль. Хто перший тянутиме?
Давай ти.
Давай я, добре. А слухай, а у нас є 8 людей, на цих 8 людей знову у вас всі персонажі, так?
Так, ми залишили персонажів, які перемогли. І цих персонажів ми зараз будемо розподіляти між цими людьми, але ми будемо робити так, щоб людина два рази підряд, типу другий тур, цей не грала за персонажа, з яким вона перемогла минулий.
Ага.
Типу, якщо що, буду переобирати.
Я зрозумів. Першим у нас вийшов Ярослав Zedrot.ua. І гратиме він.
О, він там грав за... Ну, йому не повезло, він грав за Джекіла і Гайда.
Йому повезло, бо у нього техвін.
Ну, йому точно не попадеться цей персонаж.
<laughs>
Але якщо йому попадеться медуза, ми її також переоберемо.
Чого?
О, йому Свень Вукон попався!
О, так.
Нічого собі! Це дуже сильний персонаж.
Це той, що виніс Макса.
Мені здається, типу, якщо навіть за нього не сильно готуватись, то можна виграти.
Ну, знаєш, Unmatched така штука, в якій вирішує насправді досвід. Я нещодавно грав і Алісою виніс Синдбада. Так що
Ну, це та.
досвід потрібен, а ще у Ярославу потрібен суперник, і це у нас Олександра з Вісника Підземелля.
Олександра, о, вона дуже сильно готується, і вона якраз грала за Свень Вукона, так що їй буде досить просто грати проти нього, бо вона вже грала.
Як мінімум, вона знає його карти, так.
Так. І вона грає за Синдбада.
Ярослав з каналу Zedrot.ua єдиний учасник, який пройшов у наступний тур, не дивлячись на те, що програв у першому. Дві безжальні поразки від Медузи все ж провели його далі по турнірній сітці через те, що Катерина захворіла та не змогла прийняти участі в турнірі. Цього разу гратиме за короля мавп Свеня Вукона, який у минулому турі під керівництвом Саші безпощадно розпрощався з невидимцем, перервавши просування Макса турнірною сіткою. А його суперником якраз таки буде Саша та Синбад, що в руках Діми з вісника підземелля дуже круто та видовищно розправився з Ахілесом, вибивши з турніру найдосвідченішого його учасника.
А за Синдбада <laughs> грав її хлопець Діма. Він також з Вісника підземелля. Якось так прикольно вони персонажами помінялися.
Ну, ще не помінялись, але зараз.
Ну так.
А, ну, вже не поміняються, тому що вона ж грала за Вуконга, але я тобі скажу, знання свого суперника дає дуже хороший буст до шансів перемоги.
Ну і Синдбада вона теж дуже добре знає. Ну, вона ж допомагала готуватися Дімі до турніру.
Угу.
Ну так, їй буде трошки простіше.
Так, давай тягнемо другу пару.
Другою парою у нас буде Ілля з U-Games, правильно?
Ілля.
<laughs>
І він буде грати за Гудіні.
Блін, нічого про нього не знаю.
І він вже грав за Гудіні, тому ми переобираємо.
І він уже.
Так що цю кульку відставляємо. Тут збоку поставлю. І витягну ось цю. І це Дракула, який переміг мене. Його тато Ігор дуже любить Дракулу, тому я думаю, він допоможе підготуватися.
Якщо у нас уже Гудіні.
Ой, Гудіні заставляю. Перемішую.
Так, закидуй, тому що я вже витягнув наступного учасника. Це у нас буде Дмитро з Вісника Підземелля.
О. Так. Іллі буде тяжко.
І. Ну, слухай, у Іллі.
До речі, він грав з його татом минулого разу.
Ага.
І виграв його.
Слухай, да, це матч-реванш такий буде. Але у Іллі такий досвід, я тобі скажу, що у нього є всі шанси.
Він буде грати за Шерлока.
У минулому турі Ілля з каналу UGame завдяки ефектному трюку Гудіні здобув вольову перемогу над Артемом Beaver Games та Єненгою. Цього разу він гратиме за Дракулу, який на пару з Мішею на межі, але все ж вибив мене та Алісу з турніру. А от його суперником буде Дмитро, який, як я згадувала раніше, вибив з турніру Ігора, тата Іллі. Виглядає як ідеально спланований план помсти. Однак гратиме Дмитро за Шерлока Голмса, тож не все так просто буде для Іллі. Очікується епічний поєдинок.
Приблизно рівні гравці, персонажі обох сильні.
Ну, якщо брати по персонажах, то Шерлок набагато сильніший, а якщо брати по гравцям, то подивимося, хто як готуватись буде. До речі, Діма, він переможець, чемпіон України по МТГ, і він казав, що він знає, як це все правильно готуватися.
Угу.
Він дуже добре вивчає колоди всіх гравців.
А. Ага, то він прям професіонал, зрозумів. Наступний у нас Михайло, і це у нас передостання пара, перший учасник.
Так, Михайло у нас буде грати за Бігфута.
О, пощастило людині. Слухай, сьогодні якось всі персонажі прям сильні виходять.
Та, звичайно, вони ж перемогли. Перший тур пройшли тільки найсильніші.
Було б смішно, якби комусь, знаєш, типу професіоналів в першому турі випав якийсь Артур, і він би затащив ним був. Це було б весело.
Та, потім це була б така підстава, прикинь. Типу, цій людині ж не попався би Артур в наступному турі був.
Ну так да.
Жесть.
Да, і в парі з Михайлом у нас Сергій Геймі.
Але так не сталося. Сергій. Він, до речі, грав за Бікфута.
Щастить. Ну, логічно, наступне жеребкування можна буде не проводити, а просто видати людям те, за кого вони не грали, і все виходить. Там 4 учасники.
Не знаю. Ні, буде ще 4 учасника, можна буде перемішувати і перевитягувати.
<laughs> Окей.
Він буде грати за Гудіні.
Міша, який, як ми щойно згадували, на пару з Дракулою вибив мене та Алісу, гратиме у другому турі за Бікфута. Цей персонаж під керівництвом Сергія з блогу Геймі у по-справжньому епічному поєдинку здобув перемогу над Беовульфом та Аллою. І саме проти Сергія цього туру гратиме Міша. Проти Сергія та непередбачуваного Гудіні.
За Гудіні. Окей. І у нас лишились дві кульки.
Так як Володимир уже грав за Криваву Мері, ми не можемо присвоїти йому цього персонажа, тому Лев Голуб буде грати за Криваву Мері, а Володимир за
Медузу, очевидно.
Медузу.
<laughs>
Володимир з каналу «Карта на стіл» гратиме за неймовірну медузу, що у першому турі розмазала Джекіла і Гайда по ігровому полю. А Володимир та Кривава Мері в той же час розправились із Джином, але зараз йому доведеться грати проти Кривавої Мері та Лева, який доволі таки впевнено вбив у минулому турі Макса з каналу Board Game Fun і його червону шапочку.
Мені не дали пожартувати про дві кульки, але ми не в південному парку, тому наступного разу. Це все. Дуже швидке жеребкування в порівнянні з минулим разом.
Це все.
Удачі всім учасникам і, напевно, що побачимось в наступному, якщо воно буде, бо там може так переплутатись, що...
Так, воно точно буде. Ну тепер, до речі, пари склалися не такі очевидні, як, наприклад, Медуза проти Джекіла і Гайда, або там Свень Вукон проти Невидимця, тому за цими боями буде дійсно цікаво дивитись, спостерігати.
Так.
Хто кого. Ну все, це було жеребкування.
І да, все. Це були Настя і Пауль, і жеребкування, а заміси ви побачите трошки згодом. Па-па.
Так, па-па.